Продовжуємо. Таким чином, хочу сказати, що <clears throat> Росія на сьогоднішній день втратила будь-які можливості продовження наступальних операцій, тому що у них немає резервів, немає потужності, звідки брати наступальну техніку, а танки, безумовно, відносяться до розряду наступальної <clears throat> одиниці зброї. І те, що у них залишається в залишках, воно не може серйозно представляти небезпеку Україні в тому плані, що вони з тими залишками можуть щось захопити серйозно, тому що протитанкових засобів в Україні враження танкової зброї Російської Федерації настільки багато, що сумнівів, що Україна відіб'є будь-які атаки, а всі атаки, що здійснювалися, скажімо, за період останнього місяця, повністю тотально відбивалися. Ніякого серйозного просування ні на одній жодній ділянці фронту не відбулося. Це говорить про те, що вичерпалися ресурси. Російська армія, кажуть, видохнулася повністю, видохлась, вона не має наступального потенціалу, вона намагається закріпитись на тих позиціях, на яких вона сьогодні займає, і можливість зберегти те і не дати можливості Збройним силам здійснити контратаку, щоб відбити ці позиції. От у них стратегічна позиція заморозити ці <clears throat> сьогоднішні окуповані території, які є, і їхні плацдарми, де вони змогли на дану дату залишитись. І далі ініціатива стратегічна переходить в руки Україні. Кожен день поступає зброя. Американці публікують відео, як загружають вантажні літаки С-17 <clears throat> з американською зброєю. Ми в очікуванні найближчим часом щонайменше 16-18 одиниць хаймерсів. Таким чином Україна буде мати в своєму арсеналі щонайменше до кінця серпня вже 55 хаймерсів, плюс-мінус, я можу помилятись в одну, дві, три одиниці, ну але в такому порядку. І це дуже приємно. Це дає можливість Україні здійснювати наступальні операції. Ну, втрати по літакам я в попередньому 12-му випуску зазначав, що 233 літака плюс 197 гелікоптерів. Я ще спеціально перевірив все, що є в інтернеті, і точно підтверджую сказану раніше інформацію, що серед нових сучасних літаків у них залишається <clears throat> боєздатними не більше, ну, в межах сотні літаків, бо все решта Україна знищила. Всі їхні так звані, не маючи аналогів літаки, нові для них, але вони старі в тому розумінні, що це все літаки четвертого покоління, вони не мають жодного відношення до сучасної зброї п'ятого покоління, якою воює НАТО, яке має на озброєнні США, Британія і інші країни. Ну, тим не менш, для українських ВПС, які <clears throat> мають в своєму володінні старі, так само застарілі, ще більш застарілі літаки радянських часів, 80-х, 90-х років випуску, воно не дозволяє нам мати явну перемогу в небі, але ми повністю посадили російську авіацію на аеродромах, вона не здатна літати і залітати тим більше вглиб України вже понад 3-4 місяці. Вона літала донедавна і ще продовжують смертники літати десь в прифронтовій зоні, де наші засоби ППО їх відразу знищують, і наші льотчики. Україні вдалося знищити майже всю систему ППО <clears throat> на півночі Криму і в Херсонській області. Це дозволило Україні змінити ЗСУ, змінити малюнок війни, почерк війни. Тепер наші літаки нашими двойками здійснюють по 10 групових вилітів на території, захоплені росіянами, бомблять їх, знищують їхні опорні точки, їхні штаби, їхні там бліндажі, їхні техніку, їхні боєкомплекти. І на сьогоднішній день, знищивши систему ПВО на якомусь конкретному театрі військових дій, Херсонсько-Кримському, північному, безумовно, це надає нам можливість застосовувати авіацію, фронтову авіацію, бомбардувальну авіацію під прикриттям винищувальної авіації, здійснювати наші військові, втілювати наші військові стратегічні і тактичні плани, оперативні плани. І це вдається, і ми цього досягаємо. І Росія несе відчутні втрати. Вона не може перейти в жодний контрнаступ і здійснювати якісь, продовжувати наступальні дії, тому що методично кожен день вони втрачають величезні склади з боєприпасами, пальним, штаби, знищують казарми і місце перебування особового складу. Таким чином ми перемелюємо кожен день там по 150-200 і більше вбитими, а це значить, що ще десь мінімум 300-400 пораненими, і таким чином, по суті, кожен день випадає одна батальйонна тактична група майже Російської Федерації військ, і вони те, що поставляють на фронт свіже і нове, воно все протягом дня перемелюється, і той ефект, який від поставки свіжої фаршу на фронт, воно все знищується методично кожен день.
Ну і ще із цікавого це те, що по авіації, що Польща скоро перейде на озброєння новими літаками НАТО, яке буде їм передано, і те, що вони купили, закуповують в Південній Кореї. Тому їхні Міг-29 і Су-22 скоро полякам прийдеться кудись дівати, так само як словацькі 12 Міг-29. Уже прийнято рішення, що на початку вересня українські збройні сили утримують 12 цих літаків. Ну і так думаю, що вересня-жовтні, можливо, наші збройні сили поповняться із польського контингенту, теж застарілими, але так вкрай необхідними Україні, нашим збройним силам літаки авіації. Ну, США провело чергове успішне випробування міжконтинентальної балістичної ракети «Мінітмен-3». Це конкретний явний сигнал і Путіну, Москві, Кремлю, і Сі Цзіньпіню в Пекіні, і Північній Кореї, вибачаюся, Пхеньяні, щоб Кім Чен Ин зрозумів, що Вашингтон не жартує і Білий дім не жартує. Ну і наостанок із приємного повідомлення з Нідерландів, умовно кажучи, з Гааги, що судовий процес по збитому російським буком в 2014 році, 16-17 липня 2014, Боїнг малазійський 737, так от процес відбудеться чергове засідання 17 листопада, на якому вже буде зачитаний остаточний вирок. Той вирок, який вже визначить ступінь вини, провини кожного з цих чотирьох терористів, які їх збило. І поки що не зрозуміло тільки одне, чи буде дана політична оцінка, чи буде вирок політичному керівництву Російської Федерації в цій частині, що стосується збитого даного Боїнгу. На цьому в мене на сьогоднішній день все. Дуже дякую вам за те, що ви дивитесь мій ефір. Прошу вас підписувати, ставити вподобайки, лайкати і поширювати моє відео. Слава Україні!